Вітаю, друзі! Чи чули анекдот? Колись я знайду у кишені старої куртки зам'яту одноразову маску і, знімаючи протигаз, ностальгічно посміхнуся. В цьому відео я коротко передам інформацію з офіційних джерел про те, що таке хвороба Х і що рекомендується робити для підготовки до зустрічі з хворобою Х. Я також розповім більш простою мовою погляд фармацевта, фахівця та фармацевта мами на ці рекомендації та як я втілюю в життя. Я опановую нові інструменти штучного інтелекту, візуалізуючи сьогоднішнє відео. Якщо такий формат відео вам сподобався, я буду рада дізнатися про це в коментарях до відео. Х. Хвороба Х – це умовна назва, яку використовує Всесвітня організація охорони здоров'я для позначення невідомого патогена, який може спричинити майбутню епідемію. ВОЗ та інші організації розробляють план дій на випадок появи нового невідомого захворювання. ВОЗ опублікував список захворювань, які можуть представляти загрозу для населення. Хвороба Х знаходиться в кінці цього списку. Тобто хвороба Х – це неіснуюча хвороба, до якої людство має почати готуватися сьогодні і яка включена до списку пріоритетних захворювань. Щодо планування та підготовки до хвороби Х на глобальному рівні та рівні систем громадського здоров'я кожної країни. Розробляється план дій, який буде застосовуватися до будь-якої нової хвороби. Поставлена ціль – скоротити час розробки вакцин до ста днів, покращення систем спостереження за потенційно небезпечними інфекціями, вдосконалення систем для швидкого розпізнавання та визначення нових захворювань, підвищення якості та доступності медичної допомоги у всьому світі, забезпечення фінансування досліджень, логістики та підготовки до епідемій. Від міжнародних експертів. Зберігайте спокій та дотримуйтесь рекомендацій ВОЗ. Робіть щеплення від ковід дев'ятнадцять та інших захворювань. Підтримуйте здоровий спосіб життя. Будьте готові до змін у вашому житті, які можуть бути викликані новою епідемією. Перекладаю своєю мовою поради, які звучать офіційно. Перше. Своєчасне інформування. Інформований значить озброєний. Використовуйте інформацію лише з достовірних джерел. Це ресурси Міністерства охорони здоров'я та Центру громадського здоров'я або W H O R and D Blueprint.
По-друге, дотримуватися рекомендацій щодо вакцинації. Тут все чітко, без варіантів. Вакцинація – це найдешевший і доступний спосіб знизити ймовірність летального результату хвороби. Я та мої діти отримували всі щеплення згідно з календарем щеплень та рекомендованим як профілактика загрози нового патогену. Третє. Здоровий спосіб життя. Цей пункт для мене з дитинства був найголовнішим аспектом життя. Напевно, я народилася зі здатністю виділяти здорові зерна інформації, спостерігаючи за життям людини, і робити їх аксіомами свого життя. Трохи про терміни – теорема та аксіома. Виявилось, що мої близькі англомовні ніколи не використовували ці терміни в житті. Вони вивчали математику в школі і більше не зустрічалися з нею у житті. Тому моя фразеологія для багатьох виявляється незрозумілою. Поясняю. Математика, на мій погляд, основа всіх наук. Математика жила і житиме в моєму мозку вічно. Мої аксіоми з дитинства були такими. Покладатися на свій мозок. Отже, вивчати свій організм усе життя і не користуватися продуктами фармацевтичної промисловості без потреби. Свіже повітря та прогулянки – це запорука успіху як у профілактиці захворювань, так і найшвидшого одужання при більшості станів. Заняття спортом та будь-якими іншими активностями, які стають довічними хобі. І це допомагає боротися з депресією та зміцнює багато функцій організму. Я ніколи не курила. Куріння – найгубніша з усіх звичок людини, тому що руйнує не тільки курця, а й пасивно погіршує здоров'я оточуючих. Інтуїтивне, що мозок просить, різноманітне харчування, керування своєю харчовою поведінкою, але не дієти. Контрастний душ, обов'язковий контакт з холодною водою кожен день. У будь-якому варіанті, який на сьогодні комфортний мозку. Приймати душ, плавати, обполоскувати ноги. Якісний сон. Сон – це основа нашої енергії, тому важливо висипатися. Бути оптимістичною при будь-яких обставинах. Бути вдячною за те, що у нас є, щоб покращити настрій і самопочуття. Четверте. Бути готовими до змін у вашому житті.
Це якраз про психічну та психологічну стійкість, про те, як користуватися всіма приємними моментами, присутніми сьогодні в житті, але при цьому припускати, що завтра все може змінитися. Це тема про мотивацію, яку, як керувати своїми знаннями, бажаннями, емоціями та почуватися стабільним у житті. Про це я вже розповідала в своєму відео. Чому мені захотілося це вам розповісти? Тому що для мене це завжди було нормою життя. Жодні ліки не врятують людство, якщо не застосовувати ці прості правила і таким чином тренувати свою імунну систему. Розумних вам думок, правильних рішень та життя в комфорті зі своєю душою та тілом.
Wow, beautiful.